В суботу, 27 жовтня, напередодні дня голосування, дільнична виборча комісія зобов'язана по закону провести підготовче засідання. На цьому засіданні комісія, по-перше, повинна перевірити приміщення, де буде відбуватись голосування, чи воно готове. По-друге, комісія повинна розподілити обов'язки між членами комісії, дільничної виборчої комісії. І нарешті комісія повинна виготовити дуже важливий документ, який називається «Витяг зі списку виборців для голосування за місцем перебування». Кажучи простіше, це такий документ, за яким виборці будуть голосувати вдома. Офіційний спостерігач обов'язково повинен бути присутній на такому засіданні, оскільки він повинен переконатися, що все, що робить дільнична виборча комісія напередодні дня голосування, вона робить по закону. Отже, по порядку. Перевіряючи приміщення для голосування, комісія повинна переконатися, чи є достатня кількість столів, де будуть видаватись бюлетені виборцям. Вона повинна перевірити, чи достатня кількість скриньок і кабін, де будуть виборці заповнювати бюлетені. Нарешті комісія повинна переконатися, що скриньки для голосування розташовані таким чином, щоб виборець, перш ніж проголосувати, зайшов у кабіну для голосування і заповнив бюлетень. Все це має бути в полі зору членів комісії. У приміщенні для голосування або перед ним дільнична виборча комісія розміщує інформаційні плакати. Ці плакати виготовлені коштом Центральної виборчої комісії, і вони містять інформацію про політичні партії і про кандидатів у депутати, які балотуються в одномандатних округах. Інші плакати, які виготовили політичні партії чи кандидати у депутати, вивішувати на виборчій дільниці забороняється. Ну і нарешті спостерігач повинен подбати про себе, подивитися, чи дільнична виборча комісія облаштувала місце для нього. В суботу, напередодні дня голосування, ДВК розподіляє обов'язки між членами комісії. Вона визначає, хто з членів комісії встановлює особу виборця, тобто бере в виборця паспорт і знаходить його в списку виборців. Хто з членів комісії видає бюлетені. Інші члени комісії регулюють доступ виборців в приміщення для голосування. Хтось пильнує за тим, щоб виборці заповнювали бюлетені в кабінах для таємного голосування. Хтось дивиться за тим, щоб не пошкодили скриньку для голосування. Нарешті, одне з найважніших завдань – це призначити трьох членів комісії, які будуть проводити голосування за місцем перебування, тобто вдома. Важливо пам'ятати, що ці троє членів комісії не можуть бути представниками одної політичної партії чи кандидата. Рішення про розподіл обов'язків членів комісії в день голосування затверджується спеціальною постановою, яка називається «Розподіл обов'язків членів комісії в день голосування». І за цю постанову комісія мусить проголосувати.
Складання витягу зі списку виборців, безумовно, є одна з найважніших і найбільш відповідальних процедур, яку дільнична виборча комісія реалізовує напередодні дня голосування. І спостерігачеві, який присутній на засіданні, важливо не лише спостерігати за тим, що робиться, але й розуміти цей процес. Серед нас знаходиться доволі велика кількість виборців, які через фізичні вади не можуть прибути на дільницю і проголосувати. Відповідно, дільнична виборча комісія зобов'язана організувати їм голосування за місцем перебування вдома або в іншому місці відповідно до закону. На попередніх виборах часто траплялись випадки, що в певних регіонах 30, а іноді навіть 40% громадян голосували вдома за місцем перебування. Парадокс полягає в тому, що ці виборці навіть і не підозрівали, що вони голосували, і точно не знали, за кого вони голосували. Все це відбувалося через недосконалість закону і нечесних політиків. Новий закон про вибори істотно ускладнив процедуру фальшування у випадках, коли виборець голосує вдома. Отже, закон визначає дві категорії виборців, які мають право проголосувати вдома або за місцем перебування. Перша категорія – це особи, які вже не можуть без сторонньої допомоги прийти на виборчу дільницю. Це або інваліди, або особи похилого віку. І, відповідно, щодо таких осіб у списку виборців є спеціальна відмітка НСП – нездатний самостійно пересуватися. Але є й інша категорія виборців, стосовно молоді, які через травму або через хворобу не можуть в день голосування прийти на виборчу дільницю. Щодо цих виборців існує інша процедура включення у витяг зі списку виборців. Варто пам'ятати, що і одні, і другі виборці вже є в списку виборців, і для того, щоб вони змогли проголосувати вдома, комісія напередодні дня голосування виготовляє витяг зі списку виборців для голосування виборців за місцем перебування. А тепер розберемося, як це робиться. По-перше, слід пам'ятати, що витяг зі списку виборців готується на засіданні комісії в суботу і після 12 години дня. Секретар комісії напередодні або за годину чи за дві до засідання комісії роздає членам ДВК проект постанови. Перша частина постанови складається зі списка осіб, які постійно не здатні пересуватись самостійно. І щодо цих осіб комісія не приймає ніяких рішень. Тобто вона приймається по факту. Їх автоматично включають в витяг зі списку виборців. Натомість особи, які тимчасово не здатні пересуватися самостійно, щодо них процедура набагато складніша. По-перше, особи, які тимчасово не здатні пересуватися самостійно, повинні довести, що вони справді не можуть прийти на виборчу дільницю. А комісія повинна прийти до них. Для цього вони повинні надати, перше, власноручно написану заяву з проханням надати їм можливість проголосувати за місцем перебування, тобто вдома.
Як напише таку заяву власноручно особа, яка зламана права рука, я, чесно кажучи, не знаю. І закон про це не говорить. Але будемо надіятися, що вони якось вирішать це питання. По-друге, виборець повинен надати лікарняну довідку про стан свого здоров'я, в якій зазначено, що ця особа не може прийти на виборчу дільницю. І, відповідно, такі документи вони повинні передати на виборчу дільницю до 8 години вечора, до 20 години, в п'ятницю 26 числа. І навіть це не означає, що якщо комісія отримає такі документи, що вона дозволить виборцю проголосувати вдома. Чому? Тому що по кожній такій заяві дільнична виборча комісія приймає окреме рішення. Якщо рішення прийняте позитивне, тоді виборець включається до витягу зі списку виборців, а в неділю в день голосування до нього прийде комісія і він зможе проголосувати. Шановні офіційні спостерігачі, зверніть увагу на наступні обставини. Перше. Особи, які тимчасово не здатні пересуватися самостійно, повинні свої заяви і довідки про стан здоров'я надати у дільничну виборчу комісію до 20 години в п'ятницю з 26 жовтня. Заяви, які надходять в комісію після цього числа, комісія не приймає. Відповідно, що ці документи повинні бути зареєстровані в спеціальному журналі дільничної виборчої комісії. По-друге, що усі заяви і довідки члени комісії мають право оглянути, і щодо кожної такої заяви приймається рішення шляхом голосування. Лише після того вони включаються у витяг зі списку виборців. І нарешті слід пам'ятати, що після того, як ця постанова буде прийнята, комісія повинна проголосувати, і лише після того починається готуватися витяг зі списку виборців. Є дуже важлива обставина. Зверніть увагу на те, які ці довідки, як виглядають заяви. Якщо ви бачите, що заяви про голосування за місцем перебування надруковані на комп'ютері або написані одним почерком, це означає, що на ваших очах відбувається фальшування. Що робити? Для початку повідомити ваше керівництво. По-друге, скласти акт. Ми про це будемо говорити пізніше. По-третє, піднімати шум. Спостерігач повинен зафіксувати правопорушення, сфотографувати або записати подію за допомогою відеокамери чи фотоапарата. Також це можна зробити мобільним телефоном. Власне, фіксація правопорушення за допомогою різних електронних пристроїв є одним із найважніших обов'язків спостерігача. По-друге, голосно привернути увагу присутніх до незаконних дій і вимагати від порушника їх припинити. Окрім психологічного тиску, спостерігач таким чином збільшує коло свідків. Якщо порушення, незважаючи на протести спостерігача, таки відбулось, він складає про це акт, який підписують двоє свідків. Документування правопорушення поряд з його фото чи відеофіксацією теж один із найважніших етапів спостереження за виборами. Наступний крок – передати ці документи до виборчого штабу партії чи кандидата. Якщо виборчий штаб далеко або у вас немає часу, напишіть позовну заяву чи скаргу самі. Для цього скористайтеся зразками, які є на нашому сайті.
Після того, як ухвалена постанова, виготовляється витяг зі списку виборців. Взагалі постає резонне питання, а для чого виготовляють такий витяг зі списку виборців? Пояснюється дуже просто. Усі виборці, які включені до списку, тобто ті, які голосують на дільниці, або ті, які тимчасово не можуть прийти, там, тимчасово не здатні пересуватися чи постійно, які голосують вдома, вони включені в список виборців. Для того, щоб виборець проголосував, він повинен в списку виборців розписатися. А тепер логічно. Не можна забрати цей список і поїхати голосувати до когось додому, бо люди ж приходять на дільницю. Тобто тут все зрозуміло. І от для цього виготовляється ніби дубль. Усі особи, які мають право голосу і мають право проголосувати за місцем перебування вдома, виготовляється так званий витяг зі списку. А далі все просто. Секретар комісії бере чистий бланк витягу зі списку виборців і переносить з головного списку, тобто списку, за яким будуть виборці голосувати на дільниці, усіх осіб, які комісія включили у витяг для голосування за місцем перебування. Значить, спостерігач повинен звернути увагу на те, що кожен раз, коли секретар комісії переносить виборця з списку у витяг, в головному списку в графі «Підпис виборця» він повинен зробити наступну відмітку: «Голосує за місцем перебування». Зрозуміло, для чого це робиться? Для того, щоб хтось не зовсім чесний не проголосував на виборця ще раз на виборчій дільниці. Після того, як витяг виготовлений, підписаний, на ньому поставлені печатки, цей витяг негайно виставляється в приміщенні виборчої дільниці для загального ознайомлення. І спостерігачі повинні обов'язково піти, ознайомитись з цим списком, подивитися обов'язково і записати собі десь, скільки виборців включено у витяг зі списку виборців. Подивитися, може, там є знайомі особи, сусіди ваші чи знайомі, яких включили у витяг. І останнє. Після того, як ви переглянули цей фільм, раджу вам зайти на наш сайт і прочитати коментар до нього. Буде цікаво.